Чи можна просити Бога про щось особисте, якщо у світі є важливіші проблеми? Друзі, звичайно, можна, так. В світі завжди будуть важливіші речі. Якщо вам не вистачає навіть коштів там, або можливості поїсти, і ви голодні, то якщо ви подивитесь на світ, що помирають мільярди людей, або тисячі людей, мільйони, точніше людей, мільярди, це я сказав забагато, мільйони людей помирають від голоду, є люди, які помирають від хвороб, то, здається, я ще можу якийсь день побути без їжі, а їм більш важко, їм важче. Завжди будуть якісь речі глобальніші або грандіозніші, як нам буде здаватися. Або ми будемо когось ставити в пріоритет, а не себе, або навпаки. Тому, друзі, Бог дбає про кожного. Він хоче дбати про кожного. Так, він робить це іноді напряму, іноді через, а як правило, через нас, людей, через своїх вірних дітей. І Бог закликає нас, каже: звертайтесь до мене, приходьте до мене з вашими проханнями, скажіть, що у вас є на серці таємно, а я віддам вам явно. Тому, друзі, просіть від Господа те, що є важливо для вас, навіть попри те, що є інші важливі речі. До прикладу, в нашій країні сьогодні йде війна, на превеликий жаль, і ми бачимо проблеми, які відбуваються навколо. І здається, найголовніше, що маємо просити, це за мир. І я молюсь і прошу Бога кожен день про мир. Я вірю, що багато людей просять про це. Але попри це є багато інших моментів, за які ми також молимося. Я особисто молюся, я думаю, ви молитесь. І просіть, щоб Господь був з вами і благословляв вас, тому що Він обіцяв, що завжди буде підтримувати. Тому не соромтесь приходити до Бога з вашими проханнями, і нехай Господь благословить вас.